Традиційно у селі Ясенів організовують досить цікаві майстер-класи. Тут художня керівниця Народного дому села Ясенів Олена Камінська радо зустрічає не лише дітей, а й нашу знімальну групу. І хоча ми завжди приїжджаємо без попередження, це не стає перешкодою для проведення різноманітних цікавих заходів. Докладніше у сюжеті.
У Народному домі села Ясенів для усіх бажаючих діток відбувся цікавий майстер-клас по виготовленню патріотичної квітки для тебе, воїне, на згадку. На зустріч зібралися активні діти громади, аби у добрий спосіб допомогти нашим Збройним силам України.
Скільки йде? Два жовтих і два синіх, правда?
Для виготовлення патріотичної квітки дітям потрібні були такі матеріали: жовтий та синій папір, ножиці, простий олівець, клей П В А. Віримо, що зовсім скоро ця війна закінчиться, і захисники зможуть нарешті зустрітися із своїми рідними. Тому, докладаючи максимум зусиль, дітям вдалося виготовити прекрасні паперові квіти, які згодом покращать настрій нашим захисникам.
Ми виготовляємо е, квіти з паперу для наших воїнів. У нас буде їхати цього тижня Любомир Ониско, і ми ним передамо для хлопців такі подаруночки від дітей.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.